Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні в мене відео позапланове, я не збиралася його знімати, але в'яжу на даний час ось такий снуд цікавою в'язкою новою для мене, і хочу з вами поділитися, оскільки вона досить ефектно виглядає і дуже проста у виконанні. В'яжу я з ось такої нитки, це DMC Knitty, 100% акрил у 100 грамах 280 метрів, номер кольору 597, рекомендовані спиці номер 4. Вироби з даної нитки можна прати в пральній машині, а також використовувати машинний віджим. Я вже не перший раз працюю з цією ниткою. Перед цим зв'язала ось таку шапочку, правда, в'язала з допомогою машинки Addi King Size. Колір камера не передає, він такий більш малиновий. Нитка непогана, не дивлячись на те, що я, в принципі, не люблю акрил, я люблю якісь більш натуральні нитки, але цей і по вигляду непоганий, і в роботі досить приємна нитка, не скрипучий, тому цілком можна в'язати з нього. Ну і зараз переходимо до в'язання. У мене це в'язка ось така подвійна резинка об'ємна, в'яжеться досить легко, просто. Рапорт складається з двох петель і двох рядів. Ну і ви бачите, я вже досить велику частину зв'язала, тому для початку вам потрібно буде набрати необхідну кількість петель, парна кількість має бути, і плюс одна петля для замикання в коло. Перший ряд пров'язуєте звичайною резинкою 1 на 1, тобто одна петля лицьова, одна виворітна, а далі вже потрібно буде чергувати два види рядів. Я їх умовно назвала лицьовий і виворітний. Це не зовсім правильно, але мені так зручніше орієнтуватися. Можете також записувати або використовувати лічильник рядів. І зараз я вам покажу, як в'язати ось такою в'язкою. У мене зараз має бути на черзі так званий мій лицьовий ряд. І першу петлю я вже пров'язала лицьову, для того, щоб не загубився маркер. До речі, треба обов'язково позначати початок ряду маркером. І зараз будемо в'язати. Я пров'яжу зараз виворітну петельку і покажу вам з самого початку рапорт. Значить, дивіться, лицьову, як ми в'яжемо. Ну, зазвичай це за передню стіночку, так просто пров'язуємо, але в даному випадку буде трошечки інакше. Ми підхоплюємо петлю ніби з попереднього ряду. Тобто не ось цю ниточку, а ніби петельку з попереднього ряду. І її пров'язуємо лицьовою.
Виворітну звичайним способом за задню стіночку. І так, лицьову, виворітну. І почергово в'яжемо. І за рахунок того, що лицьова у нас в'яжеться ось таким цікавим способом, получається ось цей об'єм на в'язці. Цей ряд пров'язуємо до кінця, і я покажу наступний. Я пров'язала так званий лицьовий ряд і зараз переходжу до наступного. Перекидуємо маркер на праву спицю. І зараз будемо в'язати, ну, так би мовити, навпаки. В'яжемо лицьову петлю за передню стінку звичайним способом, а ось виворітну ми будемо вив'язувати не за ось цю ниточку, так, як би мало бути, а дивимось, тут є ось така перемичка, і заводимо спицю нижче перемички, підхоплюємо ниточку і ось вив'язуємо таку теж подвійну виворітну петлю. Ще раз показую лицьову звичайним способом, а виворітну теж ніби захоплюємо з попереднього ряду петельку. І таким чином в'яжемо теж до кінця ряду. І зараз вам покажу ще один момент. Якщо раптом ви заплуталися, який ряд ви в'яжете, я вам покажу, як легко визначити і продовжити в'язання. Я дов'язала попередній ряд і показую вам одну особливість в'язки. От зараз у мене має бути так званий лицевий ряд, тобто ряд, в якому я буду робити оцю подвійну об'ємну лицеву петлю. Саме в цьому ряді виворітна петля, зараз я лицеву пров'яжу, виворітна петля має ось цю перемичку ніби подвійну. І так, якщо ви, наприклад, збилися з рахунку, так, і не знаєте, який саме ряд зараз пров'язувати, орієнтуєтеся по ось цій виворітній петлі. Там, де вона має подвійну перемичку, в цьому ряді в'яжемо лицьову петлю подвійну. Відповідно, інший ряд, там уже виворітна, вона буде з однією перемичкою, вже вона тоді пров'язується ніби за попередній ряд. Все дуже просто. Думаю, що така в'язка дуже добре підійде не тільки на снуди, а і на шапки.
І ще один момент. Це що стосується кругового в'язання. Якщо ви будете в'язати поворотними рядами, там ще простіше. Там не потрібно ніякі рахувати ряди, ви просто в будь-якому ряді в'яжете звичайні виворітні петлі і абсолютно всі лицьові петлі в'яжете ось такі подвійні за попередній ряд. І все. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. І якщо це так, то ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал і чекайте на наступні цікаві відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!